Ясно світить, наче сонце, моя мама чарівна, добра, радісна, прекрасна, найкоханіша вона. Мама завжди допоможе, приголубить, обійме. Поцілую тебе, люба моя мамо, так ціную я тебе. Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, мамочка, матуся, до тебе горнуся.
Мама — це щастя. Мама — це турбота. Мама — це молитва за дітей і за сім'ю. Мама — це сонце, яке світить усім. Мама — це любяче серце. Мама — це добрі очі. Мама — це перші кроки. Мама ласкава, моя кохана. Люблю маму. Мама — це обійми, це терпіння. Моя мама добра, ласкава, турботлива. Мама — це підтримка, ніжність, мільйон поцілунків. Моя мама любляча й щира. Моя мама як квіточка квітне. Мама — це життя, це океан добра. Мама — це море людського тепла.
Мамочка, матуся, ти моя гарнюся, я дивлюсь на тебе і не надивлюся.